Родився на сам і столи, звеселився, і ворота нові. Чекайте хоч хвилиночку, Господь звесел, Христос народився.
Син був в Д Н Р, знаходився, а чоловік не знаю. За чоловіка нічого не відомо. Знаю, що був в Оленівці під час теракту, був поранений.
Я буду виходити доки, доки не звільниться останній полонений український, в принципі, ну і тим більше азовець, побратим мого сина. Я сказала, що не буде такого, що буде стояти одна мама, бо один син залишився, бо хтось є першим, хтось п'ятим, а хтось буде останнім обміняний.
Різдвом Христовим та сердечні.